Вітаю вас, шановні глядачі! Мене звати Наталія Єремєєва, і ми продовжуємо нашу розмову з нашою гостею Орестою про роботу в Норвегії. Ми вже в першій частині нашої розмови трохи поговорили про те, ким і де Ореста працювала після приїзду сюди до Норвегії, до Скандинавії. А зараз ми спробуємо поговорити про роль освіти. І перед тим, як я знову почну задавати різні питання Оресті, нагадую вам, що це та інші відео ви можете подивитися на інтернет-сторінці нашого проєкту enfase крапка no. Тож, Оресто, ми вже трохи згадали освіту. Але як освіта допомогла і чи допомогла вона тобі стати частиною норвезького ринку праці? Як би ти могла підсумувати це?
Ну, я думаю, звичайно, що мені українська освіта допомогла. Як би не було, вон, якщо навіть я і не працюю по спеціальності, я маю все, все одно диплом, який є підтверджений, бо я підтвердила тут, акредитувала його вже в Норвегії, в принципі, і в Норвегії, і в Швеції, щоб, щоб показати, хто я, хто така Ореста і що вона вчила.
Дуже цікаво, але ми про підтвердження дипломів теж будемо трохи пізніше говорити. Але, знаєш, мене дуже вразив один факт про тебе, дуже цікавий. Не всі на це погоджуються. Ти працювала на повну ставку, на сто відсотків, коли вирішила вчитися. І як, що спонукало тебе на це? Як ти, як вдалося це поєднати?
Ну от, коли я почала шукати роботу тоді економіста, я заходила, стукала в кожну контору, <laughs> і мені розказували, дуже добре, що в тебе є український диплом, що він є підтверджений, і от українська освіта є ототожна паралельно з тоді шведською було освітою, як воно паралельно пішло. Але мені сказали, що ми хочемо з нашими дипломами, бо ми не знаємо, як вас в Україні вчили. І я думаю, я ще вам покажу, <laughs> я ще щось доб'юся. І паралельно, коли я вже почала працювати кондуктором, пару років пройшло, як кондуктор ми працювали турнус, тобто ми по змінах працювали. І переважно в нас була робота три-чотири рази на тиждень, а більшість вихідних. І мені тоді мій начальник пішов на зустріч, Щоб я вчилася паралельно. Я подала знову документи на дистанційну освіту, знову на магістратуру в Швеції в університет. І я пройшла вступ. Тоді нам треба було їздити три рази на півроку, просто на начитку і на екзамени. Контрольні екзамени ми переважно писали вдома, а основний вже екзамен здавали там, в Швеції. Тобто, от я працювала і вчилася паралельно, коли в мене був вільний час. Саме навчання, воно трошки відрізняється від українського. Мені здається, що воно тут більше, більш повільніше, не стільки навантаження, як ми мали в Україні. Тому що, я думаю, люди, які вже навчалися в Україні, вони тут сто процентів зможуть навчатися. І не треба боятися.
Ну і більше самостійного навчання.
Більше самостійного вимагає самостійної дисципліни. Але, наскільки я зрозуміла, тепер дуже багато українців вже досить дорослих приїхали, і через те, що вони пройшли, я думаю, у них дисципліна тепер желізна. Якщо українці хочуть навчатися, вони будуть навчатися.
Багато українців, ти, напевно, вже чула і, і звертаються до, до тих з нас, хто тут прожив вже багато, з питанням, чи взагалі треба підтверджувати український диплом. Тих, хто приїхали тільки нещодавно. Це чи не найголовніше питання для дуже багатьох людей, які мають вищу освіту. І ось ми бачимо, що ти, Ореста, маючи вищу освіту з України, таки підтвердила диплом, але не використовувала його для тієї роботи, на якій ти працювала. Що ти могла б сказати про, про цей процес? Чи варто було таки підтверджувати?
Варто. Я думаю, варто, тому що людина ніколи не знає, коли вона може його використати. І навіть воно нічого не коштує. Нехай ви підтвердять, і нехай той диплом, то підтвердження у вас буде вдома лежати, але ви знаєте, що ви вже його маєте, можете в будь-яку хвилю його витягнути і, і показати своєму майбутньому роботодавцю. Так що обов'язково.
Ну, це, це цікаво, так. Дехто питає про підтверджений диплом, дехто не питає. Тебе хтось питав?
Е, мене питали. Мене один роботодавець питав, зробив копії, і я думаю, що воно відіграло роль, що мене взяли на роботу.
Супер, це дуже, дуже важлива порада. Тобто не треба надіятися, що підтверджений диплом одразу відкриє вам роботу до норвезького ринку праці. Але це один з факторів, який може посприяти кращій інтеграції.
Так, то... Так. Бо тепер навіть є закон прийняли досить вже давно, що має бути інтеграція так само іноземців в кожн... на кожному робочому місці, і там певні квоти є для іноземців.
Е, а я би рекомендувала ще, чому підтверджувати зараз дипломи, тому що колись треба було апостиль ставити на ці дипломи. І якщо людина вже є в Норвегії, вона досить дорого коштує. Зараз апостилю не потрібно, і тільки відправити всі документи і підтвердити. Тому воно нічого не коштує набагато.
Значно спростилася процедура визнання українських дипломів саме з початком війни особливо. Ну і треба згадати, що НОКУТ – цей орган Норвегії, який відповідає за визнання дипломів інших країн, він вже дуже добре, його працівники дуже добре знають українську освітню систему, тому практично не виникає проблем з підтвердженням наших дипломів.
Ні.
Є доступ до баз даних, налагоджені контакти, і українська система освіти є досить знаною, відомою, тому підтверджуються дипломи взагалі-то без проблем.
Так, і я чула, що дуже швидко на протязі місяця часу відразу приходить відповідь, і чому тоді б не зробити?
Правда? Чому ні? Якщо це може збільшити шанси.
Це так.
Але з досліджень ми також знаємо, що це саме, про що ти говорила. Диплом з рідної країни плюс освіта з Норвегії значно звищують шанси мігранта, іноземця знайти роботу тут, в Норвегії. Розкажи трохи більше про це. Може, в тебе є ще інші приклади, може, є приклади знайомих. То, що тобі колись сказали, що маєш українську освіту, це добре, але давай повчися у нас. Що ще, які ще є аргументи, щоб наші співвітчизники, які зараз приїхали до Норвегії, теж вирішили, що не варто сидіти з тією єдиною освітою, яку вони, яку вони отримали в, Нор... в Україні, просто сидіти і чекати на щось, а може, як треба рухатися далі, як може обрати іншу освіту?
Mm. Ну, просто, я думаю, треба себе запитати, що б людина хотіла, чим займатися, що б хотіла людина робити і що їй цікаво. В Норвегії є дуже великі можливості. От в нас в Україні, наприклад, коли я вчилася, у нас було так, я хотіла йти вчитися на юриста, але то було важко через те, що скільки мама з татом має грошей і як нам поступати, і куди нам поступати. Зараз в Україні вже розумні діти, наприклад, які хочуть йти далі вчитися, їм набагато легше, тому в них З Н О є. Перед тим, коли ми вчилися, у нас такого не було. У нас все було <laughs> переважно платне. От так само і зараз в Норвегії. В Норвегії людина може бути ким хоче, тільки якби захотіла. Вчитися можна йти і в молодшому, і старшому віці. Тут нема, не звертають уваги, скільки людині років. Головне, щоб людина мала бажання. Також є допомога державна від Льонекассен, коли там дають стипендію і дають студентський кредит.
О, е, так як я вже працювала на залізниці, е, і мені подобалося, як я тісно спрацювала з машиністами, мені дуже сподобалося, от, що ж то за така робота, вона добре оплачувана в Норвегії. І думаю, а чого? І, в принципі, <laughs> я з колегою поспорила, чи я пройду туди, чи не пройду в школу. І отак випадково я далі пішла знов вчитися і знов працювати. Мій колега програв.
А розкажи про школу машиністів, це дуже цікаво. І, до речі, ти казала, що ти вчилася в Швеції на магістерці, так?
Так.
Це оця сама школа машиністів, це про це йдеться чи щось інше?
Ні, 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 ні. Е, в Швеції я вчилася на магістерці на, е, на квалітет og lederskapsutvikling. То буде як он, поновлення якості, якості.
Розвиток якості та лідерських якостей, ну щось таке.
Так, ну, от, от так, таке я знайшла, що було на дистанційній. Воно зовсім не має нічого спільного з тою професією, якою я зараз займаюся, але чому б і ні, нехай буде, думаю собі. А от кажу, що школа машиністів, в принципі, туди дуже важко попасти.
А які були вимоги?
Вимоги були або yrkesskole, тобто школа професі- професійна, якщо там, наприклад, хтось є механіком, хтось електриком, або закінчила середня освіта і вища з математикою і з фізикою. І оце мене врятувало, якраз український диплом мені дав змогу туди попасти. Тому що було на вимогу в нас, е, так як я економ, ми трохи вчили більше математики. В мене було е, в два рази більше математичних очок оцих поенів, і фізика в нас набагато вище в школі стоїть, ніж тут вчили. Тому що мені не треба було нічого довчувати. І от якраз мені пригодився український диплом зі школи і з університету, що я мала математику і фізику закінчила.
А хто б міг подумати, правда?
Так, що до чого тут є університет, до чого тут є школа машиністів, але от так зійшлося.
Ось знаєш, ти про це розповідаєш, у мене одразу виникло питання про гендерний баланс, бо е, робота машиніста в Україні сприймається як виключно чоловіча робота.
Вона тільки є чоловіча робота. Я, мені просто було дуже цікаво оця тема, і я знайшла, що е, є повідомлення від Укрзалізниці, що вони не дозволяють жінкам вчитися на машиніста, тому що це дуже важка фізична робота. І жінок-машиністів в Україні не існує.
А як в Норвегії з цим?
В Норвегії зараз у нас є п'ятнадцять процентів.
Жінок.
п'ятнадцять відсотків робітників, машиністів – це жін...
Кі... Машиністок. Так.
машиністок, так, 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 використовуємо фемінітиви, звичайно, це жінки.
Це жінки.
Супер, тобто,
І сама школа, вони зараз починають працювати, щоб рекрутувати більше дівчат.
а чим вони це пояснюють, яка філософія? Бо, напевно, українцям теж часом, українці задаються деякі питанням, чому саме оця гендерна рівність, так, вона проявляється, як вони, як ти для себе це пояснювала і як, з твоєї точки зору, Норвегія це пояснює?
Ну, спочатку було, що це так само була тут важка робота, локомотив, його треба було ремонтувати, не кожна жінка могла. Але Норвегія є одна з передових країн, яка займається оцею гендерною рівністю, коли вони вимагають, щоб жінки мали таку саму плату, як чоловіки. Що ця сама жінка може бути набагато кращим працівником, ніж чоловік, і не має значення, чи ти, як ти виглядаєш, як ти ходиш в спідниці чи, чи в штанах, яка різниця між тобою. Вони дивляться на тебе як на працівника. Е, зараз вже є сучасні поїзди, і ми, ми просто сидимо і, і ведемо поїзд. Я ніколи не, не буду ремонтувати цього поїзда, тому що є окремі інші люди з іншої професії, які займаються цим професійно. Я просто переміщую поїзд, перевожу з А в Б, перевожу людей.
Дуже цікаво, дуже такий незвичний, я думаю, для багатьох досвід, але мені хотілося б вірити, що він зможе надихнути наших українських дівчат не боятися таких суто чоловічих професій за стереотипами і позбуватися цих стереотипів, і робити те, що їм насправді подобається.
Ну, наскільки я знаю, зараз дуже є потреба в електриках і, і в сантехніках, наприклад. І в мене вже є декілька знайомих дівчат, які, які вивчилися на електриків. Вони мають відкрили свою фірму, і вони дуже задоволені.
Дуже цікаво, дуже, до речі, жодних перешкод, аби, аби тільки було бажання.
Тому що нема. І ніхто не ходить і пальцем не тикає, і не дивиться дивно на тебе, бо ти працюєш електриком чи сантехніком.
Ні, бо це так, робота, до якої, до працівників, до яких треба ставитися з повагою, і вони роблять важливу справу, заробляють на достойному рівні.
Це, це є робота.
Тобто тут взагалі нема питань. Давай ми закінчимо цю нашу з тобою розмову про роль освіти і поговоримо про різні вакансії, бо, знову-таки, ти роботу змінювала і бачила різні аспекти життя в Норвегії. Які види роботи, які вакансії не потребують тут в Норвегії формальної освіти?
Е...
Ти маєш на увазі формальної, тобто закінчених курсів чи вже
Ну, так, або кур, ну, кур, принаймні курсів, а, або ж освіти в коледжі або університеті.
курсів? Ну, я думаю, переважно всі ресторани, кафе, такі менші, я не кажу, що за ресторани там мішеліновські, які треба вже працювати. От, знаю, дуже багато є студентів, які навчаються і в вільний час працюють як кельнерами.
Ну, це є офіціантами.
Офіціанти, офіціанти, кельнери.
Так.
І там не потрібно ніякої освіти як такої. Потім є дуже багато організацій, які теж беруть спочатку як студентів, вони називаються внутрішніх студентів, коли вони хочуть самі навчити людину, як людина має в них працювати,
Але тут, напевно, людина вже має бути студентом певного напрямку, що, щоб потрапити.
як, як лернінг. Певного напрямку, або такі, такі бувають, ну, ніби різноробочі, ну, але все рівно от вони бачать, що ця людина хороша, ця людина сприймає дуже швидко інформацію, і людина їм підходить. Просто їм треба внутрішньо навчити ту людину е, в фірмі, як працювати. А, а так, ну, є багато що, наприклад, нянями працюють. В садочку, знаю, досить часто беруть наших дівчат, які закінчили педагогічні інститути або то були технікуми, напевно, тому що вони вже вміють працювати з дітьми і мають педагогіку.
Але з Норвегії не мають формальної освіти.
Але з Норвегії вони не мають нормально і так.
Ну, тобто список досить великий.
Є, є, є великі так.
Так, список, список досить великий, і вибір є, аби було бажання працювати і намагатися інтегруватися в норвезький ринок праці.
Я думаю, набагато легше просто ходити і пробувати на різні професії і тоді дивитися. Може вистрілить, може не вистрілить. Краще так.
Можна так.
Так.
І, до речі, в тебе, принаймні, це вийшло дуже-дуже успішно. Тобто з цим тебе тільки можна привітати і сподіваюся, що наші глядачі також е- надихнуться трохи твоєю історією і тими можливостями, що дає іноземцям Норвегія, коли можна змінити своє життя, професію, спосіб життя в будь-який момент, і ніхто не подивиться косо, не запитає, чому, а чому ти це робиш.
Не буде.
Тобто можливості відкриваються у будь-якому віці.
Багатьох. Так, я знаю, що дуже багато українців, наприклад, запитують, ой, мені тридцять п'ять років, чи я вже, певно, стара, мені запізно виходити на якусь роботу. Та ніколи не запізно. Вона ніколи не буде запізно. Хопайте бажання, робіть.
Супер! Це найкраще нагадування. На цій оптимістичній ноті ми закінчуємо це відео. Я нагадую вам, що більше інформації про інтеграцію до норвезького суспільства ви можете побачити в цьому та інших відео, які ми публікуємо на інтернет-сторінці enfase крапка ен о. А я наразі дякую Оресті за таку змістовну розмову, і ми побачимося з вами в нашому наступному відео, де ми поговоримо про практичні поради на норвезькому ринку праці. Спробуємо сформулювати якісь конкретні поради. Дякуємо, що були з вам, з нами, і до наступних зустрічей.